Доброго дня, шановні наші глядачі. Одеська єпархія відкриває новий підкаст, який називається «Храм для новачків». І сьогодні перше питання, на яке я, архієпископ Южненський Діодор, вікарій Одеської єпархії Української Православної Церкви, спробую дати вам відповідь. Питання звучить так: що таке храм і навіщо туди приходити? Храм – це місце, де особливо перебуває Бог на землі. Храм – це місце, де ми можемо особливо з ним поспілкуватися. Храм – це місце зустрічі людини з її небесним Отцем. Як люди приходять в гості до своїх батьків, так вони приходять в гості до свого небесного Отця, до Бога, Творця, який спас їх від гріха та смерті. Люди часто кажуть: навіщо мені ходити в храм, я можу поспілкуватися з Богом вдома. Так, ви можете поспілкуватись із своїми батьками із дому по телефону, не заходячи в їхню оселю. Але і їм, і вам самим буде набагато приємніше, якщо ви зустрінетесь, обніметесь, розцілуєте, очі в очі, розповісте новини, поділитеся своїми спогадами, своїми переживаннями, своїм душевним, внутрішнім, або радістю, або скорботою, або ще чимось. Так, коли ми приходимо в храм, ми спілкуємося з Богом, розповідаємо Йому про своє наболівше і отримуємо підтримку, утіху і надію. З мого багаторічного досвіду служіння перед престолом Божим і спілкуванням з людьми, виходить, що люди, які стоять в храмі на службах, поділяються на три категорії. Перша – це ті, хто народився у віруючих сім'ях, хто прийняв віру у Бога з молоком матері. Таких людей день від дня становиться все більше, вони приводять своїх дітей, і вони не уявляють свого життя без віри і без церкви. Друга категорія – це сама найбільша кількість віруючих, які стоять в храмі, навіть і сьогодні, коли вже віра на українській землі вільна від радянського гніту тридцять років, це ті, кого у церкву пригнала біда. До речі, я один з тих, кого на початку дев'яностих в церкву пригнала біда. Пригнала вона мене один раз, але я, слава Богу, залишився тут назавжди. Ці люди, прийшедши у церкву, вони тут знайшли підтримку, а саме головне – розрішення тих проблем, за яких вони переступили порог храму. І третя категорія, сама найменша, але Богу дякувати, вони є. Це ті люди, які прийшли в церкву із почуття вдячності Богу. І таких людей, хоч і небагато, але вони є.
Випадкових людей у церкві нема. Господь у Євангелії, яке являється для нас абсолютною істиною, каже: «Ніхто не може прийти до мене, якщо Отець мій Небесний не покличе його». Тобто, якщо у вас біда, якщо у вас скорбота, якщо у вас нерозрішуємі проблеми, а може навіть розрішуємі у житті, ідіть в храм. Це вас кличе Бог. Там ви знайдете від Нього через священників і віруючих людей підтримку, розраду, розрішення всіх ваших проблем, а саме головне, узнаєте про нове життя у Бозі, щасливе, мирне та радісне, яке повинне закінчитися з Христом у раю. Дякую всім вам за увагу.